Сторінка 185, параграф 48. Хто такі безхребетні тварини? Щоб розібратися у різноманітті тварин, які є найчисельнішими з усіх груп організмів на Землі, вчені їх класифікують, тобто об'єднують у групи за певними ознаками. Дізнаємось, які тварини є безхребетними. Кого відносять до безхребетних тварин? У безхребетних немає такого внутрішнього скелету, як хребет, а у хребетних він є. До безхребетних тварин, малюнок 194 та 195, належать губки, кишковопорожнинні, голкошкірі, черви плоскі, черви круглі, черви кільчасті, молюски, членистоногі, а до хребетних відносять, наприклад, риб, земноводних, плазунів, птахів, ссавців. Яка будова та спосіб життя безхребетних тварин? Губки. Тіло має вигляд мішка чи келиха, пронизане порами, через які проходить вода з частинками їжі і киснем для дихання. Тверді голочки утворюють опору тіла. Живуть у морських і прісних водоймах, прикріплені до дна або підводних предметів. Жалкі. Тіло має вигляд мішка, всередині якого є кишкова порожнина, є щупальці, жалкі клітини для нападу на здобич чи захисту. У коралових поліпів є скелет. Живуть у морських та прісних водоймах. Поліпи прикріплені, медузи плавають, є хижаками. Черви. Тіло має вигляд листка, стрічки плоскі чи веретена круглі. Може бути поділене на багато кілець, кільчасті, укрите шкірою з м'язами. Живуть у водоймах, ґрунті, на його поверхні. Багато є паразитами рослин, тварин і людини. Молюски. Тіло вкрите складкою шкіри, мантією. У багатьох захищене черепашкою, у деяких її немає. Слизуни, восьминіг. Мають різну будову. В одних є голова, тулуб, нога, виноградний слимак, у інших тулуб, нога, мідії. Ще інші мають голову і тулуб, а нога перетворилась на щупальці і орган руху. Лійку, восьминіг. Живуть у водоймах і на суходолі. Є рослиноїдні та хижаки. Членистоногі, ракоподібні, комахи, павукоподібні. Ракоподібні. Тіло вкрите панциром, є головогруди і черевце, дві пари вусиків, двоє складних очей, 5 пар ходильних ніг. Дихають зябрами, живуть здебільшого у водоймах, деякі на суходолі, більшість всеїдні. Комахи. Тіло вкрито зовнішнім скелетом з вісковою плівкою. Є голова, груди і черевце, одна пара вусиків, двоє складних очей, три пари ходильних ніг. Мають 4 або 2 крила, або вони відсутні, дихають трахеями. Живуть на суходолі, у ґрунті, водоймах, рослиноїдні, хижаки, паразити, отруйні. Павукоподібні. Тіло вкрито зовнішнім скелетом з восковою плівкою. Є головогруди і черевце, немає вусиків, є хеліцери з кіхтиком для захисту і нападу.
Ногощупальці для дотику, 8 простих очей, 4 пари ходильних ніг, дихають легеневими мішками і трахеями, будують з павутини ловильну сітку, живуть на суходолі, у ґрунті, павук сріблянка у водоймах, є хижаки, паразити, серед них є отруйні. Коротко про головне. У безхребетних немає такого внутрішнього скелета, як хребет, а у хребетних він є. До безхребетних тварин належать губки, кишковопорожнинні, голкошкірі, черви плоскі, черви круглі, черви клітчасті, молюски, членистоногі.